Докупив собі до DJI mini 2 захист на пропелери. Ось встановлюю. Встановив тільки одну половинку, а верх, думаю, не встановлювати, тому що його треба закручувати ось такими болтиками. А вони такі доволі важкі. Я думаю, мені вистачить цієї защити. Якби вистачає захисту літати. Попробую так. Воно, в принципі, ось так закриває. Ну, саме головне, що вже не буде тут збоку врізатися. Буду пробувати так політати. Побачу, як воно. Ну, але знову, якщо нахилиться сюди, але він так не нахиляється, знову стабілізація є. Буду зараз пробувати. Взяв у фокус оцю пташку, хотів красиво пролетіти по кругу, але тут попав дуб. Думав, усе, пропелерам капець, але ні, обійшлося. Повернувся, подивився, дрон нормально тримається і продовжив польоти. Тут старався на максимальній швидкості пролітати. Так як додав захист на пропелери, то я думав, що воно вплине на аеродинаміку. Але, як бачите, дрон доволі жвавий, жваво повертає. Ну і в мене пропав страх додавати швидкість, тому що раніше не було захисту, і я більш так сковано літав. А зараз із захистом доволі швидко літає. Як для DJI, доволі такий він повороткий. Хоч я ще навчаюсь, тому так ще сковано виходить. Ну, далі буде більше. Пишіть коментарі, що ви думаєте. Може, є якісь підсказки в когось, то пишіть. Цікаво буде почитати. Взагалі підписуйтесь на канал, кому цікава подібна тематика, тому що я тільки навчаюсь, далі буде більше і цікавіше. Підписуйтесь на мій інстаграм, там часто публікую, ну, стараюсь часто публікувати фотографії, теж із дрона, також відео короткі.